В Івано-Франківську презентували книгу військовослужбовця Юрія Гудименка «Історії та війни», а також представили документальний фільм «Церква без Христа». Усе це відбулося в рамках шостого мистецько-інтелектуального форуму. Більше про це наша Вікторія Резун.
Юрій Гудименко – автор книги «Історії та війни». Створити такий доробок вирішив після поранення у дві тисячі двадцять другому році. За його словами, це підбірка найкращих текстів за багато років.
Я в якийсь момент просто зрозумів, що ця книжка для мене – це якась крапка у попередньому житті, яка була до повномасштабки, яка була до поранення. І, відповідно, що після цієї крапки починається якась нова історія, і ця історія мені теж подобається.
Аби відвідати презентацію Юрія Гудименка, пані Надія спеціально приїхала з Верховини.
Це зараз дуже важливо нам пізнати саме через такі книги, через такі автори, що відбувається взагалі, щоб люди цю історію читали, знали, розуміли.
Розвиток та просування ветеранської літератури обговорювали й на мистецькій зустрічі «Слово у війні». Долучилися до неї близько двох десятків військових письменників.
Ветеранська книга знаходить своє поширення через некомерційні, в тому числі, мережі. Ми передбачили на наступний рік і сподіваємось, депутати це підтримають, бо в проєкті це зазначено, невелику суму коштів, але достатньо, на нашу думку, для того, щоб здійснювати промоцію української книжки за кордоном.
Про роль російського патріархату в Україні стрічка «Церква без Христа». Його автор Микола Княжицький. Кінострічку відзняли за півтори місяця, презентували її також в рамках форуму.
Російська церква в Україні – це фактично є найбільша громадська організація, яка є найбільшою загрозою нашій національній безпеці, і вона має бути заборонена, її діяльність, діяльність в Україні на політичному рівні, на рівні закону. Не через суди, не в якомусь довгому процесі. Тому що щодня ви бачите, що Служба безпеки звітує, що вже шістдесят кліриків цієї церкви вони звинувачують в зраді, а цих кліриків тисячі насправді.
На прем'єру документального фільму завітала й Наталія. Жінка каже, тема впливу московського патріархату на українську церкву є дуже актуальною.
Хочу більше зрозуміти, дізнатися для того, щоб розповідати своїм студентам про те, яке зло несе московський патріархат. І у зв'язку поспілкуватися з більш такими, скажімо, особистостями, які представлені на цьому.
В умовах теперішньої війни переглянути фільм варто кожному, впевнений директор місцевого інституту мистецтв Володимир Федорак.
Ми всі прекрасно розуміємо, що вона має бути без московського.
Він також відвідав передпоказ цієї кінострічки.
Ми всі прекрасно розуміємо, що вона має бути без московського патріархату. Це має бути церква, яка має розвиватися на основі свого попереднього славного минулого. І, очевидно, ця церква має служити людям, має служити вірянам і служити нашій державі українській.
Загалом мистецький форум тривав впродовж трьох днів. За цей час провели чимало заходів. Серед них інтелектуальні дискусії, тематичні лекції, конференції, зустрічі, вистави та виставки.